І всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт і буду будувати щось. Ну, перед початком цього відеороку хочу попросити поставити лайк та підписатися на мій канал. А я починаю цей відеоролик. Друзі, сьогодні я буду будувати офіс, ем, о, який знаходиться в торговому центрі Куб. Ось, це моє посилання все. І почнемо, як завжди, з першого поверху. Перший поверх у нас такий, ну, це по типу буде гостьовий офіс. Типу. Е, тому що, ось як ви бачите, тут є перехід е, у самий торговий центр на другий поверх. Так, ну і перш, на першому поверсі давайте, напевно, побудемо е, ресепшн. Він у нас буде знаходитись ось тут. От. Ось ресепшн. О, все. Ось наш ресепшн. Ось такий він, він буде маленький. Це поки просто позначаю. Піднімаємось на другий поверх. Тирі-тю-тю-тю. Піднялись на другий поверх. І тут вже в нас буде облаштована вбиральня. Ось тут я побудую вбиральню. Ось така от вона буде мал- маленька. На жаль, тому що, ну, щоб було більше місця. Ми повністю закриваємо стінкою, щоб ніхто не бачив вас. А тут ми робимо маленький ось такий от, ось таку дирку робимо маленьку. Сюди ще пізніше поставлю двері. Тут нам доведеться вже трішки зробити більшим, вбира... більшою вбиральнею. Ось тут давайте теж ось так от зробимо. О! Ось так от зробимо, давайте. Бо навіть ось так от. Як крест на хрест напам'ятаю. Але давайте так залишимо. Так, ось тут ми прибираємо, щоб було більше місця. Ось тут ми піднімаємо. Повністю пізніше зробимо освітлення.
Піймав. Так, ось так. Піднімаємо. Так, а двері нам потрібні. Ось тут будуть двері. А ось тут так вмивальник буде стояти. Ось сюди от світло. Сюди от давайте світло, сюди от. Сюди от давайте ще. Все, думаю, цього буде достатньо. Так. Ось тут я хочу повністю закрити, тому що тут воно, ну, просто безкорисне. Тут воно в нас. Тут теж у нас воно безкорисне. Ця оця зона до того знаходиться. Але тут вже буде зала очікування. Тобто тут же ж будуть знаходитися якісь маленькі компанії, організації. І тут буде зона очікування. Так, ось тут я вже, напевно, просто трішки ще ось так от зроблю. І вже зроблю панорамне з видом на ліс. Ось так от. Цього достатньо, думаю. Ну, тут буде у нас вона не панорамне через те, що тут будуть стояти по типу дивани. Ну, аналоги поставлю диванів. А саме, а це саме ступеньки. Так. Скло ми поставимо пізніше трішки. А все ж у нас буде панорама на ось такий от дуже великий будинок на тридцять поверхів. Напевно, про нього буде відеоролик. Якщо я захочу знімати на тридцять поверхів. Так, ось так, що робимо освітлення. І давайте зробимо ось таку от фішку. Така, як в нас у торговому центрі. Саме це ось такі от світильники на вуглах. По вуглах вони стоять. Тут, я думаю, можна поставити і все. А, ну, ось так, давайте ще. Все. Так. Чи тут давайте просто нічого не буде? Чи буде рецепт? Давайте зробимо і тут рецепт, тут ресепшн. Тут зона очікування з охороною. У нас буде. Піднімаємось на третій поверх. Ось тут вже буде трішки цікавіше. Тут ми теж робимо вбиральню.
Теж її повністю закриваємо. У нас буде на кожному поверсі вбиральня. Так, тут давайте вже трішки зробимо інакше. Тут у нас не буде вбиральня, а тут вже у нас буде столова. О! Все, тут у нас буде столова, де будуть готувати їжу. Такий от буде буфет, буфет у нас. Як у лікарнях ото стоять буфети, де продають їжу. Для тих, хто там, для тих, хто в поліклініці, ну, в стаціонарі. Тобто і тут для, щоб було більш, більш цей, безпечно, тут ми зробимо, тут у нас буде вже не панорамні вікна. Скільки у нас? Ще раз, два, три поверхи у нас є. Дуже прикольно. Тому в нас буде ще місце для панорамних вікон. Так, ну ось тут нам треба повністю закрити, тому що тут будуть готувати їжу. Ось так ми тут все закриваємо. І ось тут теж зробимо вік... два вікна. Ось такі от. Тут ми теж повністю вже закриваємо, тому що воно безкорисне у нас тут. І найголовніше це робимо ось таку от штуку. Це у нас буде е, стіл для видавання їжі. Ось так от закриваємо. І до цього вже повернемось пізніше, коли буду облаштовувати. Піднімаємось на третій поверх. Та, під... я сказав, піднімаємось. І тут ми вже робимо маленьку зону для директора. Кабінет для директора вже робимо. Ну, що це в нас буде по типу як головний офіс. Але чого я ще не придумав. Так, тут давайте зробимо ось так. І в нього вже будуть панорамні, буде панорамне вікно ось таке от. Воно буде не в, не у всіх містах. Давайте закриємо. І ось тут давайте теж закриємо. І пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Ось так, друзі, в нас вийшло. Давайте навіть трішки зробимо більшим.
Ось так, думаю, буде прикольніше. Ай, забув ж про освітлення. Тут, думаю, стільки буде достатньо. Спускаємось на поверх нижче. І теж робимо освітлення на кухні. Так, бога, давайте розставлю. Так. І робимо ще кімнату для адміністратора. Е, на, на якому? Перший, другий, третій, на четвертий. На п'ятому поверсі ще робимо кімнату для адміністратора. І робимо кімнату для переговорів, тобто конфер... конференційну. І вже з'явилась конференційна. Друзі, ну, якщо вам сподобався відеоролик, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну, з вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. RulGames свого і смій го-го-го. RulGames свого і смій го-го-го.